Зараз світ уже такий став емансипований, що кожна друга або кожна перша жінка, вона розумна, успішна і самостійна. Або іде туди. Або іде туди. Це в жодному разі не означає, що ми повинні бути не розвиватися, тупими, не мати свої гроші і все остальне. Просто нам потрібно ще якийсь інший навик. Інший навик, який завжди хватав чоловіків. Від початку світу й до кінця. Чат GPT, блядь, цього, сука, не замінить. Знаєте, цей прикол? Через 10 лет чат GPT заменит все профессии. І стоять проститутки, реготять до усцику. Чат GPT не замінить цього. Принцип сороконожки діє завжди з чоловіком і без, повторююсь. Але коли ми хочемо отримати собі якісного чоловіка поруч, то нам потрібно ще якийсь інший навик. Да? Не те, що потрібно нам з нищебродом. От нищебродик вас оцінить. От нищебродику ти розкажеш, яка ти успішна жінка, що тебе є квартирка, що тебе є машинка, що ти гроші заробляєш. О, блядь, як нищеброд за тебе вчіпиться. Нищеброд за тебе вчіпиться, як чорт за грішну душу. Нищеброду ж їсти треба. Треба десь жити, понімаєш? І він радісний буде. Ти навіть йому стан не треба робити, він жрать хоче. Він хоче жрать, на дивані сидеть, пердеть. І за чий счет желательно. О, нищеброд вас оцінить. Если вам не надо такий мужчина, если нищебродик окей, тоді окей. Тоді навика не потрібно, да? Так ось, да? Коли ми думаємо, що будемо розумною перед ним, успішною і самостійною, то він оцінить. Ні, не оцінить. Тому що ви у ньому створюєте повагу, а не залежність. А потрібно залежність зробити, щоб він обсикав ляшки.